Рідні, друзі, колеги та учні. Сьогодні Нікополь прощається з директоркою міської гімназії номер двадцять п'ять. Напередодні вона загинула від російського обстрілу. Тамарі Володимирівні Соколовій було лише п'ятдесят чотири роки.
Царство небесне, вічний спокій.
Життя пані Тамари росіяни забрали ввечері п'ятнадцятого січня. Ворог обстріляв житлові квартали Нікополя з ер ес зе ве «Град», тоді, коли люди готувалися до сну.
Страшно було, дуже страшно. Я сиділа в залі, дивилася по планшету кіно, і воно гул страшний, і грохот, як будто тут перед тобою оце все розірвалося. Це непередаваемо.
Я дивився телевізор. Був перший обстріл. Нічого, а тоді вже ліг спать, дрімав. І опять гепнуло. Чую, стекла полетіли.
Ну, туди летить, а тут у нас дрожить усе. І посуда, і люстри, все дрожить.
Тоді розбили більше десятка приватних та багатоповерхових будинків, лінії газу та електромереж. Під час атаки вороже залізяччя поцілило прямісінько у будинок, де жила освітянка. На цих кадрах все, що залишилося від вулиці та будинку, де жила Тамара Соколова. В момент атаки жінка якраз була у вітальні. Після удару її тіло рятувальники декілька годин намагалися витягти з-під завалів.
Мабуть, до дванадцятої вечора витягали її з-під завалів. Лежала жінка просто на дивані, дивилась телевізор. Так її і знайшли.
Серед завалів знайшли і це старе фото, позаду якого Тамара Соколова власноруч написала «Я завжди буду з тобою, Тома». Майже все своє життя вона присвятила дітям. Більше тридцяти років пропрацювала у Нікопольській гімназії номер двадцять п'ять. Спочатку вчителем фізики, потім заступником директора. А останні шість років очолювала освітній заклад.
Це все, кого ви бачите тут, це все її колеги і це все її випускники і учні. Коли така біда трапилася, то дзвонили, цілу добу дзвонили колишні випускники, учні і, і батьки, всі-всі її дуже любили всі. Вона завжди допомагала, вона завжди її уроки такі цікаві, насичені, її дуже учні любили.
І досі не можуть оговтатися від жахливої трагедії всі її колеги, друзі та учні. Згадують Тамару Володимирівну як добру, чуйну людину та мудрого керівника.
І от ви знаєте, якщо ви зараз зайшли в її кабінет, стоїть портрет, де вона посміхається щиро, вона завжди усміхнена, завжди ввічлива, усміхнена, привітна, завжди Це дуже, це такий сум і такий біль для нашого колективу, для нашої взагалі спільноти.
Ми не можемо зрозуміти, як так сталося. Ну, звичайно, ми живемо в такий важкий час, наше місто обстрілюється. І проклятий ворожий снаряд забрав життя такої чудової людини.
Пліч-опліч десятки років з Тамарою Соколовою працювали її колеги-викладачі. Кажуть, важко прийняти, що їхньої улюбленої наставниці вже немає поруч.
Вона дуже любила квіти. Ми коли її вітали на день народження, останній раз, я пам'ятаю, ми замовляли їй квіти такі в горщичках. Вона любила собі біля свого будинку вішати ці квіти і милуватися ними. І от, ну, тому сьогодні я так дивлюся, дуже багато квітів, тому що всі знають, що Тамара Володимирівна їх дуже любила.
Провести освітянку в останню путь зібралося зо півсотні людей. Прощатися з загиблою вчителькою довелося під звуки повітряної тривоги.
Богом і вчителі є, не дай Бог.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкувата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Ми сьогодні віддаємо своє християнське цілування від вчителя з великої літери.